Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як вивести гроші з Webmoney на приват двадцять чотири. Ну, це робиться досить просто, це робиться на сайтах-обмінниках. Ви втрачаєте якусь невелику суму і отримуєте все одно свої гроші через інтернет. Використовую саме цей обмінник. Ну, по-перше, він мені виплатив гроші. По-друге, тут після того, як ви якщо зареєструєтесь, у вас там, там знижка п'ять відсотків, після того, як ви там виводите якусь суму, та знижка збільшується, в мене вона вже там п'ятнадцять відсотків, це вже стає зручніше. Плюс рік тому це був найкращий обмінний курс. Ну, рік тому, зараз я не знаю, але в принципі я вже і дуже переживаю, там одна гривня чи десять гривень мене не сильно спасає, коли я там перевожу ті гроші. Тобто навіть, хоча це був найкращий курс, він там в якихось десятих відрізнявся від інших обмінників, але мені було зручно. Просто реєструєтеся краще, щоб у вас була зразу знижка, і вибираєте валюту, W M Z, це доларовий кошельок, і приват двадцять чотири, натискаєте обміняти. Ну і після того м- вам видає, скільки вам обміняти, номер гаманця треба ввести, номер карточки і емейл. Повторюю, в десять разів краще зареєструватися, і щоб це все автоматично вже було, заповнювалося за вас, щоб десять разів виводячи гроші не вказувати ці дані. Ну, крім того, до е, гаманця webmoney має бути прив'язана та карточка, на яку ви маєте виводити гроші, інакше воно, ну, на будь-яку воно не виведеться. Тільки треба прив'язати спочатку карточку до W M Z кошелька. І все, там продовжити, звичайне підтвердження від приват двадцять чотири йде, і, і все, і до вас приходять гроші протягом п'яти хвилин. Ну, переважно зразу приходять, може один раз я чекав десь там п'ятнадцять хвилин. Але ну, ще ні разу не було такого, щоб гроші десь пропали або не дійшли. Ось і все. Посилання на цей сайт в описі під відео, а ні, то шукайте інший, просто введіть обмінник в WebMoney на ПриватБанк, якщо хочете якийсь інакший, бо це вам не подобається. Тобто робиться все дуже просто. Дякую за увагу.